Ну і від історії давайте в сьогодення. Україна знову дивує світ навіть у час війни. Ми не зупиняємо освіту. У той час, як в інших країнах підземні укриття ставали тимчасовим прихистком для дітей, ми будуємо справжні школи під землею з повноцінними класами, буфетами, медпунктами і кількома рівнями захисту. І це не просто уроки у безпеці, це інвестиція в майбутнє покоління.
Так само, як колись ми здивували світ пунктами незламності чи відновленням енергетики після масованих ударів росіян, сьогодні українці створюють нову реальність для освіти. І цей досвід точно перепише підручники не лише з архітектури чи педагогіки, а й незламності. Бо підземні школи – це про життя, яке сильніше за війну. А спонсор показу нашої програми – «Автомагістраль Південь».
Ніякого дистанційного навчання і за однією партою з однокласниками, проте під землею. Так звані підземні школи – унікальний досвід для України та світу. Це повноцінні навчальні заклади, побудовані з нуля і розраховані на освітній процес, коли в країні війна.
Це безпека наших дітей. Це дуже зручно зараз і актуально. Ми ходили в метросадочок на метробудівників, нам дуже сподобалось.
Це набагато краще. Це соціалізація, це спілкування і з однолітками, і з вчителем віч-на-віч, а не через екран.
У світі є кілька прикладів використання підземних і укріплених просторів як тимчасових укриттів для учнів, але це не дуже схоже на те, що будує Україна від початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, у Сирії намагалися організувати навчання у підземних тунелях і бомбосховищах. В Ізраїлі, де війна триває вже кілька десятиліть, багато шкіл і дитячих садочків там теж мають спеціальні укриття. Але мова не йде про повноцінні навчальні заклади. Таким чином, Україна фактично стала першою країною світу, де підземні школи будують одразу в масштабах цілої державної програми. Вони мають усе необхідне для навчання і навіть запаси на кілька днів проживання. Щонайменше 6 метрів під землею і 2000 квадратних метрів площі самого приміщення. А щоб звести таке укриття, треба рік. Стіни міцні, з гідро- та теплоізоляцією. Зверху над спорудою шар землі, і ця територія піде під стадіон в майбутньому.
А у післявоєнний час приміщення використовуватимуть для гуртків. Таких по кілька шкіл на один район вже будують у Києві в тих закладах, де взагалі нема ніяких підвальних приміщень. Додатково в такому освітньому хабі буде медпункт, буфет, ліфт для маломобільних учнів, вентиляція, дизель-генератор, тобто укриття зможе працювати повністю автономно у разі блекаутів. Є навіть захист від радіації. Ціна питання приблизно 205 мільйонів гривень. Це із розробкою проєкту та будівництвом.
Зліва від нас буде п'ятий, 11-й. Тут також знаходиться п'ятий, 11-й, третій, четвертий. І в іншій стороні у нас буде знаходитись перший, другий.
На початку 23-го року Харків першим в Україні почав зводити спочатку школи в метрополітені на станціях. Абсолютно унікальний досвід і не бачений ніде у світі раніше. Бо хто б міг уявити, що на станціях підземки може поміститися ціла школа. Проте і там вільного місця щодня ставало менше, і згодом розпочали будувати підземні школи з нуля в окремих районах.
Ми побудували першу підземну школу в індустріальному районі, бо плече доставки до метрополітену було найбільше, і нам потрібно було робити так, щоб діти мали можливість вчитися в індустріальному районі.
За досвідом та прикладом Харкова повертати очне навчання взялися і інші міста. Згодом підземні школи почали зводити у Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській, Чернігівській, Сумській областях. Коли ворог забирає можливість навчатися, підземні школи стають не просто будівлями, а інвестиціями в освіту та безпеку майбутнього покоління.